Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Ольга Полякова йде на біс із новою концертною програмою «Все буде добре», яку у березні з аншлагом презентували у столиці. А сьогодні оголосили додаткові концерти. Ну що, ходімо, зараз вам все розкажу і покажу.
Ти будеш щаслива, самому собі кажу. Дай Господи сили, багато я не прошу. Я сильною стала, навчилась долати страх. Я навіть не знала, що я вмію отак. Вірю, не вірю, та я все переборю. Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, все буде добре, Оля. Я знаю це без умов.
Ольга Полякова вирушає у перший концертний тур Україною з початку війни. Усі пісні 100% українською. Програма різноманітна, і лірична, і патріотична, пронизана темою війни та щемливими кадрами з фронту, особистими історіями українських захисників, що стали невід'ємною частиною багатьох номерів. Також особливе місце відведено старим хітам, які перекладені українською, розповідає Полякова.
Я королева ночі сьогодні точно красу не втрачу я, більше не заплачу. Ти тепер свободний, йди куди завгодно. Прощай. О, я королева ночі сьогодні буду, це означає точно тебе забуду. Ти тепер свободний, більше ти не модний. Давай, ручки всі давай вгору! Ще, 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 всі ручки тут! Я люблю вас!
Ми їдемо в тур. Це у нас такий условний початок, два концерти на біс, і ми їдемо вже 20-го буде Черкаси, 22-го буде Хмельницький, і там дивіться, будь ласка, по афіші. Я думаю, що на цей концерт повинні прийти всі, тому що, по-перше, це дуже гарний час, який ви проведете, який вас занурить у абсолютно паралельні емоції. Тому що це така буде емоційна гірка. Першу годину всі riдають, другу годину всі скачуть. Але абсолютно точно на 2 години повністю забувають про все, відпочивають. А сьогодні дуже важливо трошечки видихнути. Ми всі дуже напружені, нам всім дуже тяжко, ми всі ночуємо. От я сьогодні ночувала в коридорі готелю, тому що була тривога і заснула тільки в 6:30 ранку, а мені вечором іти співати. Ну що робити? Ми всі тут в однаковому полу, в однакових умовах. Але ж треба один одного підтримувати. Мій фронт такий. Мій фронт відволікати, надихати, допомагати. Я це роблю. І кожен абсолютно на кожному місці своєму допомагає і прискорює перемогу. Навіть якщо просто ходить на роботу. От ходити на роботу просто і робити свою роботу – це допомога, тому що ми допомагаємо країні, державі не впасти в дефолт, не позбутися робочих місць і працювати, і існувати. Тому ми всі важливі, це треба дуже гарно розуміти. Тому що коли почалася війна, у нас у всіх була така історія: я недостатньо, я недостатньо, я маленька Люда. Але ми не маленька Люда, ми величний народ, розумієте? Ми кожен день це доказуємо один одному <laughs> і всім навкруги.
Я вам дуже вдячна, спасибі. Від імені всіх українців ми вас дуже любимо. Підняти дух народу, подарувати позитивні емоції і віру в перемогу – одна з багатьох місій проєкту Ольги Полякової. Вона дійсно активний боєць культурного фронту, адже усі кошти від своїх виступів направляє на благодійність. Співачка уже задонатила 500 тисяч гривень дітям-сиротам з проекту «Дитинство без війни». Увесь прибуток з київських концертів «Все буде добре на біс» будуть спрямовані на медичне страхування майбутнього покоління. За час існування проєкту «Дитинство без війни» вдалося евакуювати понад 1700 українських дітей-сиріт. Вони отримали не просто новий безпечний дім з мирним сонячним небом, а місце, де вони можуть мріяти та бути щасливими.
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати.
Закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую.
Це той самий концерт, який відбувся у березні і підкорив серця народу. Україномовна програма Ольги Полякової виявилася настільки вдалою, що її варто масштабувати. Саме тому організували всеукраїнський тур. Публіку просто переповнював шквал емоцій. Була і радість, і сльози, а головне – величезна повага і любов до співачки, яка за час війни стала фактично національним символом.
Дякую велике.
Слава Україні! Слава нації! Путін! Привіт, красу. Зазвичай дарують квіти Олі Поляковій, але в мене сьогодні трошки інший подарунок, такий несподіваний. Моя мама зв'язала її з короною.
Боже, дякую велике. Подивіться, як це прекрасно. Давайте поаплодуємо. Мішечка, ти знаєш, я хочу сказати про те, що Міша, він для мене абсолютний герой. Звісно, тому що він справжній герой. Тому що він вижив в полоні, він захищав Азовсталь, він з 2014 року захищає нашу країну, але він ще й дуже великий благодійний герой. Тому що це він якраз таки назбирав в наш фонд «Незламні» 1 700 000 гривень, що, тисяч, 1 700 000 гривень, щоб у незламних з'явилися кінцівки біонічні.
Так само, як і у березні, цього разу глядачі отримали максимальну порцію емоцій. А головне, що разом із улюбленою співачкою долучилися до благодійності. І це дорогого вартує.
Якщо тобі здається, що на землі не залишилось щастя взагалі, ти просто на хвилинку подивись, хто біля тебе поруч, подивись, всі разом зі мною. Щасливі люди на землі живуть і в місті, В селі щасливі мають бути всі. У-у-у. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Хто? Щасливі люди! Щасливі люди на землі. Найщасливіші люди то є ті, хто помічає радість в простоті. Щасливим будь у серці і в своїх думках. Ключі від щастя у твоїх руках. Разом! Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. У-у-у. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Хто? Щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди на землі. Дорогі українці, ми обов'язково переможемо в цій війні і будемо жити в вільній, прекрасній, щасливій Україні. І, звісно, щасливими ми можемо бути тільки вдома, тільки на своїй землі. І ми будемо щасливими людьми! Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. У-у-у. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди. Дякую всім. Щасливі люди на землі.
Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.